Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні друга зустріч програми «40 днів в молитві і роздумах про заключні події на землі». Сьогодні з вами ведучий Борис Демчук, і ми починаємо. Тема наших роздумів сьогодні – незаперечна ознака. І сьогодні разом зі мною мій молитовний партнер Павло Кирилюк. Вітаю вас!
Вітаю.
Отже, цікава тема, неоднозначна тема. Дуже багато інформації є в Святому Письмі про різні ознаки. І люди в цьому світі, вони хочуть знати якісь ознаки, вони хочуть завжди знати щось, що буде їм відкривати майбутнє. Скажіть, будь ласка, яка сама ось така ознака або про які ознаки говорив Ісус Христос, які свідкують про те, що світ наближається до кінця?
Дякувати Богу, що Він через Слово Своє відкриває, що повинно відбутися перед Його поверненням, які повинні бути ознаки. Сьогодні люди цікавляться, але ще в минулому, коли Ісус Христос був на нашій землі, Він відповів учням, бо вони давали питання, а яка ознака Твого повернення? І Євангеліє від Матвія, 24 розділі, там описуються всі ознаки, що повинно відбутися на землі перед приходом Ісуса Христа. І ми сьогодні бачимо виконання отих пророцтв, сказаних Ісусом Христом. Вся природа говорить про те, стихійні лиха, катастрофи, війни, непорозуміння серед людей. Все оце повинно відбутися. І що цікаво, що останньою ознакою Ісус Христос назвав те, що буде проповідуватись Євангеліє. І це дуже приємно, що сьогодні можна не тільки слухати, задавати питання, але можна отримати вичерпну відповідь, таку повну відповідь нашого Господа Ісуса Христа. І дякувати Богові, що ми сьогодні бачимо виконання тих пророцтв про останній час і ті події, які повинні відбутися перед приходом Ісуса Христа.
Дуже приємно спілкуватися з віруючою людиною, тому що справді ми знаємо дуже багато ознак. Але тут в нашому посібнику було представлений текст із другого послання апостола Петра, 3 розділу і 3 і 4 вірші, що в останній час будуть насмішники, які скажуть, а де ознака приходу? Я думаю, що ви також читали колись цей текст і знаєте про нього. Що ви можете сказати?
Да, дійсно, якщо звертати увагу на те, що написав апостол Петро, що в останній час будуть глузії, насмішники, будуть, тобто перекручувати Боже Слово і говорити, от, наприклад, так, і раніше були і ці війни, і катаклізми, і непорозуміння, голод, мор, і землетруси, і не прийшов Ісус Христос. Але ми бачимо, що З часом прогрес науки, техніки, він пішов сильно вперед. І сьогодні ми бачимо, що так само і оці всі ознаки, які були в минулому, десь колись відбувалося щось таке надзвичайне, а сьогодні воно стало частіше і частіше. І нема такого дня, щоб щось не відбулося, або декілька разів в день. Тому не можна сьогодні прислухатися до того, що будуть перекручувати або говорити, тому що ми самі стали очевидцями виконання оцих пророцтв і здійснення цих ознак в останній час.
Дякую. Отже, насмішники були у всі часи, і також Господь через свого апостола попередив, що насмішники будуть і в останній час. Це не повинно нас лякати. Але все-таки хотів звернути увагу, і, можливо, ви, читаючи ось цей посібник, який ми маємо протягом цих 40 днів, запитати вас про цю незаперечну ознаку. Щось Даниїл написав, можливо, ви зауважили, він у 12 розділі, 4 вірш написав ось такі слова. «А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай до книги аж до часу кінця. Багато хто дослідять її, і так розмножиться знання». Скажіть, будь ласка, що за ознаку ви бачите у цих словах Даниїла? Тому що, справді, це незаперечна ознака.
Да, те пророцтво, яке було показано Даниїлові, і він оте все записав, змалював оту картину, як йому було представлено, але оте, що йому було сказано, запечатай, тобто закрий, а в останній час у людей побільшиться знання, і вони зможуть зрозуміти. І ми дякуємо Богу за те, що є ще одна книга «Відкриття Іоанна Богослова», Откровення. Вона відкриває те, що було запечатано тоді Даниїлом. І завдяки тому, що Дух Святий допоміг відкрити людям оту ознаку надзвичайну, або, можна сказати, незаперечну ознаку, сьогодні оте знання побільшилося і людині відкрито повністю весь хід історії нашої планети Земля.
Да, я цікаво для себе зауважив, що про книгу Даниїла було сказано «запечатай цю книгу», тому що коли жив Даниїл, це ще далека історія, але вже коли Йоанн писав об'явлення, то було сказано йому «не запечатай книги цієї». Ми бачимо, що це показує ось цей прогрес, що справді час близький. Ну, а зараз хотілося трошечки про знання поговорити. Справді, знання побільшилося. Я знаю, що мої діти, вони вже народилися, коли були ось мобільні телефони. Я думаю, що і ваші діти, <laughs> внуки, вони, і зараз ми можемо говорити про велику кількість знань, як техніка пішла вперед, яка кількість інформації, зростає зріст Накопичення інформації в геометричній прогресії. Люди почали подорожувати, як ніколи раніше. Але чи це мав на увазі Даниїл, коли говорив про знання? Напевно, це тільки частина. Що саме основне, які знання є важливими, що є саме важливим, да, для того, щоб ми могли мати надію на спасіння, на життя з Богом?
Да, дякую. Воно дійсно, прогрес сильний сьогодні в науці, в техніці, воно сприяє для того, щоб людина могла бачити все, як би сказати, у більшому масштабі. Все сьогодні відкрито людям і, можна сказати, навіть аж забагато того всього, тому що не вміщає мозок людини всієї тієї інформації. Але ми дивуємося і дякуємо Богу, що воно от те відкрилося. Ну, пізнавати – це не погано. Пізнавати потрібно, але завдяки оцій геометричній прогресії сьогодні чи ми пізнаємо те, що є важливим для нас сьогодні? Тому що, коли ми читаємо Слово Боже, от Іван в 17 розділі 3 вірш записав: «Це ж вічне життя, нехай знають тебе, єдиного істинного Бога, посланого тобою Ісуса Христа». Все це добре, але ось чи оця вся наука, ця техніка, оцей прогрес сприяє тому, щоб людство сьогодні було в більш тісніших відносинах з Господом. Тому що ці ознаки, які вказують на скоре повернення Ісуса Христа, вони говорять нам про те, що ми повинні підготуватися до цієї зустрічі. І якщо це все сприяє тому, щоб ми могли більше пізнавати Ісуса Христа, то можна сказати, слава Богу за такий прогрес, за такі відкриття і наукові досягнення.
Дякую. Я думаю, що і наші глядачі, дивлячись цю програму, задумуються про те, які знання потрібно мати. Тому що також в Слові Божому написано, що початок мудрості – страх Господній. Я думаю, що справді ми повинні просити Божої мудрості, страху Господнього, щоб ми могли не просто мати знання, тому що вони великі, але щоб ми могли пізнавати Ісуса Христа і також, щоб ми могли бути наповнені Святим Духом. Користуючись нагодою, що ми маємо ось такий час для роздумів, я хотів, щоб ми завершили нашу зустріч молитвою. Я прошу вас помолитися зараз.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за ці великі досягнення, які отримало людство у прогресі науки, техніки, у пізнанні і у відкритті тих біблійних пророцтв, які так важливі для всіх людей нашої планети Земля. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти подарував нам цю можливість, і ця можливість повинна сприяти для того, щоб ми могли Тебе пізнавати більше, люблячого, милуючого і доброго нашого Господа. І дякувати Тобі за те, що Ти звершив великий подвиг на хресті, віддавши своє життя ради нашого спасіння. Допоможи, Господи, цінувати нам цим даром і готуватися до зустрічі з Тобою, міняти свій характер і наближатися до Тебе. І коли Ти прийдеш, Господи, щоб ми могли зустріти Тебе з радістю і сказати: Ти наш Господь. Прийми за все подяку, тому що Ти достоїн цього. Амінь.
Амінь. Будемо прощатися, дорогі друзі. Бажаю вам усякого добра, гараздів. До нових зустрічей на нашій програмі.